Потужна мережа груп реагування по всій області, законне право співробітників мати при собі та у разі потреби застосовувати зброю, сучасні системи охорони та сповіщень. Поліція охорони вже сімдесят років надає українцям послуги із захисту майна.
Протягом квітня в Україні триває проєкт «Поліція охорони. Варта вашої оселі», який реалізується за підтримки Національної поліції України. Метою даного проєкту є інформування населення щодо ефективності засобів захисту від злочинних посягань, побутова безпека середовища у громадах і профілактика майнових злочинів.
Як саме працює поліція охорони? Захист житлового будинку, квартири, офісу чи іншого об'єкта розпочинається зі звернення до фахівців. До кожного клієнта тут індивідуальний підхід.
До нас звертаються клієнти, приходять, і ми тут надаємо консультацію по підключенню об'єктів, квартир і будинків приватних під охорону. З кожним клієнтом ми співпрацюємо індивідуально.
Людям розповідають про заходи охорони приміщень та презентують обладнання. Воно різне і підбирається залежно від особливостей об'єкта та потреб клієнта.
Охоронне обладнання, датчики, сповіщувачі, прилади, клавіатури, тобто комплект обладнання, який ми можемо встановити на вашу оселю.
Таке обладнання збирає інформацію про розбиття вікон, проникнення в оселю, рух зловмисника, а також інформує про пожежу чи задимлення.
Коли горить, димить, це спрацьовує датчик е, пожежний. Е, при проникненні в приміщення датчики е, на відкриття дверей, один, другий. Е, далі стоїть датчик руху, спрацьовує, коли вже е, злочинець знаходиться у приміщенні.
І ваші фахівці негайно отримують сигнал і виїжджають.
Максимально швидко.
Інформація від усіх систем сигналізації, встановлених по області, стікається до єдиного центру обробки інформації.
Пульт централізованого спостереження. Сюди приходять сигнали тривога від охороняємих об'єктів. Сидять оператори, які передають ці сигнали тривога на наші групи реагування.
Це режимне приміщення, тож для входу діє система тамбур-шлюзу. Поки вхідні двері не зачиняться, наступні не відкриваються. Вхід лише за відбитком пальця фахівця.
При спрацюванні сповіщувача охоронного сигнал передається на пульт централізованого спостереження. Оператор нам на екрані це все бачить і передає, реагує, передає сповіщення, що, що спрацювало, який об'єкт наряду нашого реагування. Наші наряди розміщені по всій області, в кожному місті. Ну, послуги надаємо по всій області.
На моніторах інформація про розташування груп реагування, спрацювання сигналізації та ще багато відомостей, необхідних для захисту майна громадян.
Ми надаємо послуги з охорони об'єктів власності всіх форм Е, всі форми власності громадян, також державних установ, організацій. Е, Також ми надаємо послуги з пожежного спостереження, монтажу засобів охоронного, с- е, охоронної сигналізації, пожежного спостереження, відеоспостереження, систем контролю доступу.
Працівники поліції охорони, на відміну від приватних організацій подібного спрямування, мають законне право на використання зброї та діють у тісній співпраці з підрозділами Національної поліції.
Ми знаходимося в системі єдиної дислокації з Національною поліцією.
Від операторів центрального пульта інформацію негайно отримують групи реагування.
Прийняв, слідую на виклик.
Усі правоохоронці, що працюють у групах реагування, регулярно проходять навчання та підвищують кваліфікацію.
Наряди реагування діють по всій Сумській області. Е, Співробітники е, пройшли спеціальні курси і володіють е, зброєю, е, якою, які маються в них на озброєнні. Е, Цим людям, людям можна довіряти своє майно і спокій е, наших громадян.
При спрацюванні сигналізації фахівці виїжджають на об'єкт за лічені хвилини.
Найкоротший термін – це до п'яти хвилин.
Якщо зловмисник чинить опір при затриманні, фахівці мають змогу та право протидіяти.
Згідно законодавства України про національну поліцію, ми можемо застосовувати вогнепальну зброю, фізичну силу та спецзасоби.
Послуги, які надають працівники поліції охорони – надійний захист майна громадян.
Встановивши сигналізацію, ви можете спати спокійно, тому що ваше майно під надійною охороною.